Василь Семоненко, лебеді материнства. Мріють крилами з туману лебеді рожеві, Сиплють ночі у лимани зорі соргучеві, Заглядає в шибку казка сивими очима, Материнська добра ласка в неї за плечима. Ой біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе, колиско, синові гойдати. Припливайте до колиски, лебеді, як мрії, Опустіться тихі, зорі синові підвії. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні. Лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушеш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривогі. У ухмільні смеркання мавки чорноброві, ждатимуть твоєї ніжності й любові. Будуть тебе кликать у сади зелені, хлопців, чорночубох диво нареченє. Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрать друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата, І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, Тугою прощання душу заоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину. Вибрати не можна, тільки батьківщину.